Всім привіт! До вашої уваги лот набір з акриловими фарбами від Crelando і CREABOX. Тут у нас є такі наборчики. Ззаді є інструкція. Також є такі фарби. Є такі акрилові фарби з імітацією металу. Також є такі більші на п'ятсот мілілітрів. І такі набори. Тут можна побачити кольори, які там є. Всього в лоті шістнадцять одиниць товару. Вартість лоту тисяча сімсот дев'яносто гривень. Собівартість одиниці сто дванадцять гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!